Колаборацію 4.5.0 ми створили для вас безліч образів у різних кольорах та у різних форматах. У боксі є у двох варіаціях. Це як на системі колбас, яка тягнеться та на кріпотежному полотні. Побусі у нас такі широкі де, панелі з дядочками, посилені ловці, скрита кишенька та лавка. Широкий у нас мірець високої зігарський вигляд саду є. І штани у нас прямого крою, але з можливістю затяжечок, Як за коліном, так і знизу. Легка воно залужені, зручно сидять, позаду у нас є резиночка для фіксації на поясі, зручні бокові кишеньки, і широкі рамки у нас під пояс з такою ось карабінчиком.